9 звернень політичного та соціального змісту, 12 депутатських запитів, новий склад постійних депутатських комісій, призначення на умовах контракту головного лікаря Косівської центральної районної лікарні – це далеко не повний перелік питань, що були винесені на порядок денний чергової сесії Косівської районної ради. Серед них було і кілька питань, які викликали особливо жваве обговорення. Подробиці знають наші кореспонденти.
Близько 2 годин депутати обговорювали ситуацію, що склалася в районі у зв'язку з третьою хвилею мобілізації. Особливе занепокоєння у депутатів викликала неявка окремих призовників на медогляд після отримання повісток.
Пускають серед людей слухи, що при частковій мобілізації не мають права нікого призивати, тільки мають люди йти добровільно і так далі, і так далі. Більшість людей для проходження медоглядів військкомат не з'являється. З 86 повісток, які люди взяли наші на виїзд, вручили тільки 26.
Не менш гостра дискусія розгорнулася при обговоренні питання про ремонт доріг. За словами депутатів Косівської районної ради, представники облавтодору неодноразово обіцяли хоч якось допомогти у вирішенні цієї болючої для району проблеми, та вкотре все впирається у фінансування.
Для нормальної роботи, щоб це було видно, потрібно десь мільйонів 12-14 в області. Останні 2 місяці ми отримали по 4, а на серпень місяць 600 тисяч. Тобто фінансування не йде. І відповідно і наша робота так само не йде.
Обговорювали на сесії і питання про роботу Центральної районної лікарні.
Робоча група і комісія з питань охорони здоров'я рекомендує, пропонує сесії районної ради розглянути кандидатуру Дмитра Михайловича Микитюка на посаду головного лікаря району.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб посаду головного лікаря був призначений Микитюк Дмитро Михайлович, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, прошу уважно порахувати. Проти? Утримався? Один утримався.
За результатами голосування головним лікарем Косівської центральної районної лікарні призначено Дмитра Микитюка. Мирослава Доленчук, Андрій Українець, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.